Всім привіт! Сьогодні на Суспільному Суми говоримо з Мирославом Завальним, директором ДП «Дороги Сумщини», з приводу скандального аудіозапису, на якому чути, ймовірно, як радник голови Сумської ОВА Олександр Безніс втручається в тендери державного підприємства «Дороги Сумщини». Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи відбулася ця розмова насправді, чи аудіозапис підроблено?
Ні, ця розмова відбулась, вона була в цих стінах.
Хто такий Олександр Безніс?
Коли було призначення нового губернатору і була перша нарада в нас спільна, то мені його представили як руководитель або керівник, або координатор напрямку доріг. Тобто мене його познайомили, сказали, що він буде, як кажуть, куратором мого підприємства.
Хто вас із ним познайомив і хто окреслив його повноваження, що він буде куратором цього напрямку?
Дмитро Олексійович.
Дмитро Живицький.
Мы контролим, у меня контрольная функция.
Коли Безніс каже, що у нього контрольна функція, хто на нього поклав цю контрольну функцію?
Я вважаю, що, мабуть, не мабуть, а на нього поклали повноваження, це Дмитро Олексійович.
Я работаю там с подрядчиками, там, Бахмач и все остальное. Да, дивись, те данные, которые мне дают по оплате, у меня не бьется. Ну, типа, по цифрам, там плюс вообще не бьется. Ладно, вопрос, давайте конкретно. Вопрос, сколько ушло на династию? Можно сейчас сказать, вот за все время. И по эксплуатации, и по резервному фонду. Династия говорит, ну, 17 там с копейками, а по мнению там подрядчиков 19. Вот где истина?
Там людина, голос якої дуже схожий на голос Безніса, на цьому аудіозаписі каже, що у мене не б'ється. І далі продовжує з'ясовувати, скільки зайшло на династію. Наскільки я розумію, йдеться про одного з підрядників ДП «Дороги Сумщини», ТОВ «Торговий дім Династія», так?
Да, ми працювали з ними. Це компанія, яка працює у нас на північному напрямку.
То коли Безніс каже, що у нього цифри не б'ються, і династія йому сказала одне, а ви йому кажете інше, що це означає? Він працює напряму з підрядниками?
Ну, виходить, по його словам, то так. Олександр Безніс регулярно запрашував інформацію у моєї бухгалтерії. Навіть спочатку це так була як просьба, потім це вже вийшло, що ми повинні давати йому цю інформацію щотижнево, коли йому заманеться.
Когда последняя дата, когда мы можем внести изменения?
Ну, смотря наскільки нам надо продлить.
Давай мы исходим из срока, что 5 дней плюсом.
То зачем нам ця довідка?
Для того, чтобы иметь возможность отклонить по беспределу.
Безніс просить внести зміни в тендерну документацію в останній день, коли це можна зробити. І на уточнююче запитання, для чого це робити, він відповідає, щоб відклонити по безпреділу. Можете якось детальніше про це розповісти? Чи це ставалося раніше, чи це було така нове таке прохання і тільки в цьому тендері так виникло?
До цього до нас таких ніколи не було взагалі таких задач. Тобто, тому що ця задача не є дуже, скажімо так, офіціальна, юридично правильна і незаконна. Тому з цим питанням ми тільки штовхнулися в цьому році з Олександром Бізнесом. Лист від балансоутримувача землі, де знаходяться бази, які будуть обслуговувати, тобто при зимовому утриманні. Але він прекрасно розумів, що йде військовий стан, що всі реєстри стоять, і цього листа ніхто б не отримав. Це тендери б не відбулись. Це зрив всієї області, це 100%. Офіційна особа і директор являюсь я. Тобто я і несу відповідальність за ті чи інші дії, які происходять на мережі області.
Ви розуміли, що його вимога незаконна?
Вона незаконна і вона нереальна, тому що всі реєстри по землі стоять. І у нас не стояла задача зірвати тендери. У нас стояла задача – це торги, щоб ми вийшли на мінімальні ціни, щоб зекономити і рухатись далі. Тобто, яка задача стояла у нього, я тепер бачу, що просто підставити мене в всій цій ситуації. До цього ми так само проводили тендери в прошлому році, в позапрошлому році. Тобто, да, ми брали адресу і лист оренди від генпідрядчика, де знаходиться база. Тобто, для чого? Для того, щоб ми бачили, в якій адресі буде стояти наша зимова ДРП, щоб інспектор мог приїхати подивитися наліччя піщано-сольової смісі, техніки і персоналу, яка обслуговує при зимовому утриманні. Ну,
Коли він каже, для чого ця вимога, цей лист по землі, щоб відклонити по безпреділу, у мене, звісно, волоси на голові заворушилися, і ви після цього не виганяєте його з кабінету, не звертаєтесь до правоохоронних органів, а продовжуєте з ним розмову. Чи ви виконали його цю вимогу, яку ви розумієте, що вона була незаконною?
давайте так, тендери відбулись, вони відбулись. Тобто я забезпечив на сьогоднішній день повністю зимове утримання. У нас є переможці, ми підписуємо договори вже з новими генпідрядниками. Тобто, дивіться, якщо б я Зробив це, це б точно було б по безпреділу. І, по-перше, мене б зняли з роботи за невиконання своїх посадових обов'язків, це по-перше. І по-друге, це був би шкандаль просто на всю Україну, що ДП «Дороги Сумщини» не справились з таким простим завданням. Який помисел був в нього, я не розумію.
Якщо це, ну, чисто беспредел, то
Не, смотри, если это мы идем на этот беспредел, это значит, что я прихожу и говорю: пацаны, я на данный момент не могу, я вас понимаю, ну, типа, поэтому у меня нету сейчас договорняка с антимонопольным. Если он будет, ну, типа, тогда приду, скажу: пацаны, мы можем рисковать.
Він там ще, він такий емоційний на цьому аудіозапису і часто говорить матом буквально.
Да.
Серед іншого, там йдеться про те, що якщо я не знатиму, що у мене є договорняк з антимонопольним, я вам скажу. Скажіть, будь ласка, чи були ситуації, коли у вас був договорняк з антимонопольним і він вам це гарантував?
Давайте так, на прикладі. Да? Ми проводимо якийсь тендер. І, наприклад, один із учасників тендерної процедури каже, що ми не згодні з замовником, обращається в антимонопольний комітет, і я вам можу привести кучу прикладів, коли ми виконували вироки антимонопольного комітету. Це 100%. Ми не можемо не виконати, тому що це є, ну, як правоохоронні органи тільки в тендерної процедури, будемо так кажучи. На сьогоднішній день, дивіться, тендери пройшли, немає жодного запиту в антимонопольний комітет. У нас є тендерна процедура і тендерні вимоги, і ми нічого там не поставили такого, що сверх там естественного. Такого нема взагалі.
Тобто, якби ви дійсно внесли в тендерну документацію цю дискримінаційну вимогу про землю, яку вимагав Безніс, то хтось із підрядників міг би оскаржити це вас?
100%. Дивіться, якщо підрядник, який заявився на тендер, не може фізично щось зробити, тобто він буде скаржити 100%. Це ми обговорювали з начальником тендерного відділу, він сказав, що ну, Мирослав Олегович, це шлях в нікуди. І ми пішли проти волі Безніса. І я вам скажу, що я на сьогоднішній день страждаю. Страждаю, тому що по мені було відкрито внутрішнє розслідування. На сьогоднішній день я маю дві догани. Іде вже до третьої. Тобто, хоча моя тендерна документація, вона мною підписана нашими інвестиціями, вона була вже готова була в кінці вересня. Я приїжджав на На наради і казав: хлопці, я готов проводити тендери експлуатаційного утримання на 3 роки. Що мені було сказано? Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Це був коментар і Клименчукова, і Безніса, і Володимир Васильович Дудченко був в курсі цієї події, що ми були готові.
Як ви думаєте, чого саме вони чекали?
Олександр Безніс хотів якось крутити свою гру, невідомо, непонятну, і суть цієї гри, якщо він хотів всіх відторгнути, я не розумію, <laughs> якщо чесно. Ну, це було перетендери, це було ще 1,5 місяці, тобто, ну, це, може, ми б зайшли в січень місяць 100%. Тобто, ну, область осталась би, ну, без зимового утримання.
Я тебя прошу, если, блядь, ну, типа, там один конкретный человек был, блядь, один конкретно заинтересован. Это, ну, не генеральный, а, ну, типа, самый прокурор области. Вот все, блядь. Если бы он сказал нет, блядь, ничего бы не было.
Я зараз процитую те, що він каже на записі. Він каже, погонів ми не боїмося. А потім так тихенько знижуючи гучність свого голосу, каже, цитую, там була одна зацікавлена конкретна людина, прокурор області. Що вам про це відомо? Про те, чому вони не бояться погонів і чому він вважає, що прокурор області зацікавлений?
Як я бачу, що Олександр Олександрович Безніс людина несистемна і не розуміє, які можуть бути наслідки тих чи інших дій. Тобто я не кажу, що в нас все тут рівно. У нас йдуть запити, по якимось об'єктам є впровадження, вони розслідуються, закриваються. Тобто, ну це життя, так? Тобто хтось згоден, хтось не згоден. Але те, що він не боїться погонів, ну це вже його якось лічне, да? Що він може там чувствує якусь силу, допомогу, там, як кажуть, і піддержку іншої людини. Ви розумієте, про кого я кажу.
Там будут люди серьезно принимать вместе с ним решения, им просто физически пизда будет, если не.
Там в одному з епізодів Безніс каже, якщо вони там щось не виконають, їм буде фізичний пізда, як він висловився. Фізичний пізда від кого і кому?
Що там касається бізнесу, він, ну, це його така, знаєте, стратегія, мабуть, по життю. Він всіх хоче запугати. От тут пугали наш колектив. На мене, наприклад, йшов завжди тиск. Що не зробиш так, будеш писати заяву. Ну, ви ж розумієте, да? Там, тобто, от я так думаю, я так вважаю. Я кажу, Сан Саныч, я все розумію, але я буду робити так, як я вважаю, тому що, ну, я офіційна особа на сьогоднішній день. Да, ідуть, от тепер, як я розумію, вони йдуть по безпреділу. Те, що вони наробили, тепер воно виливається мені, тобто в доганах, в розслідуваннях і пішло-поїхало. Тобто, ну чи правильно це все?
В розгорнутому коментарі нашому каналу заступник голови Сумської ОВА Олег Клименчуков назвав публікацію моєї колеги Олени Адаменка замовною і назвав конкретно вас, директора ДП «Дороги Сумщини», замовником цього матеріалу. Скажіть, ви замовляли цей матеріал?
Рахунок показати? <laughs> Ну, це жарт, ясно, що ні. Ну чому мені замовлять? Дивіться, я дуже радий, по-перше, що воно так вийшло, якщо чесно, що люди узнають щиру правду, да, цього всього. Це по-перше. А по-друге, ну якщо би я хотів щось робити, то я б уже не, мабуть, не до журналістів йшов, а йшов би вже, мабуть, писати якісь заяви на правоохоронні органи.
Чи ви володієте інформацією, де зараз знаходиться Олександр Безніс?
Я інформацією не володію і не хочу навіть знати, де він знаходиться, якщо чесно.
А я можу попросити вас на своєму телефоні набрати номер?
Навіщо?
Ну, я хочу дізнатися, це його номер чи ні. Я вам продиктую номер і
Добре.
095 577 21. Набирайте.
Ну, в мене підписано бізнес Олександр.
Якщо можна, покажіть це в камеру.
На жаль,
Дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
ну, для мене це не є проблема.
The subscriber cannot receive your call at the moment.
Ну, це його номер телефону, ми спілкувалися по ньому.
Please send SMS or call again later.
Перед самою моєю розмовою з Олегом Клименчуковим я посидів і трошки попрацював з Прозоро і встановив, що один з ваших підрядників, по якому є договорів на 20 з копійками мільйонів гривень, у цього підрядника на Прозоро контактним світиться оцей самий номер, який, як мені сказали джерела, є номером Олександра Безніса. Чи вам було відомо, що він пов'язаний з одним з підрядників?
Ні, якщо чесно, то ні. Якщо чесно, я кажу, що ні. Ми не перевіряємо контактні особи, в принципі, ми дивимось самі документи.
Чи хочете щось додати ще?
Хочу додати тільки одне. Я розумію одне, що, знаєте, скажу так, по-простонародному, що моїми руками жар загрібали. Я дуже хочу, щоб ця вся історія закінчилась. Повірити, що суспільство, люди, з якими я спілкуюсь, всі за мене переживають, всі зараз держать кулачки за мене. Я думаю, що зараз будуть ті розслідування вже в правоохоронних органах. Я хочу, щоб, знаєте, так, правда восторжествувала. Ну, от. Мені хотілося б тільки працювати, тобто на благо нашої Сумської області.